Так, друзі, всім привіт. Всіх радий бачити та чути на своєму YouTube каналі і хотів би відповісти, скажімо так, на один коментар. Там мені якесь де відео, де я виставляв загострення ножниців для кущів та сікатора. Вроді би я так підписав. Е, чоловік мені писав, типа, ти б ще шкільні знання, щось там гострив туди-сюди. Ну, коротше, в смислі тому, що, типа, це, е, можна сказати, кожна людина знає, як його загострити, туди-сюди, що до чого. Ну і факт тому, що вийшло в мене, який, е, яка в мене штучка вийшла. А вийшла в мене така штучка, <clears throat> я в даному случаї е, показував вам на відео, як же ж загострити це все. І буквально в неділю в церкві підходить до мене, ну, е, моєї жінки хресна. Е, підходить до мене, вона взагалі навіть не в мене в підписниках, я взагалі не просився, нічого, абсолютно, люди. Підходить в неділю в церкві до мене, каже, то що там, можна до тебе ножниці принести? Я такий не вкурив. А там в них, виходить, де вони живуть, трошки задуває. І вони там такі дощі не прибивали, там брезента, щоб, ну, менше надували, бо там реально надуває багато. Вона каже до мене, що ножниці тобі принести? Я так зразу не вкурив, думаю, певне, що, що вже типа, хоче зрізати його настільки, бо вона мені просила приїхати розібрати, бо зять там зробив, а він поїхав на роботу. Я думаю, блін, певне, точно вже хоче, що я вже не їду, бо я один день то на роботі, то неділя, то свято. І не було ніяк, як казав прийти зробити. Ну, але факт тому, друзі, ось ножниці, ось ножниці. Оці ножниці дала людина мені, дала людина, попросила заострити ножниці. Ну, я вже це на відео показувати не буду, як же ж я гостру. Бо казав, як я вам показую. І чоловік от мені пише, ти ще шкільні знання загострував. Ну, друзі, я ж показую тут, е, хтось перший раз бачить. Комусь це, звісно, воно поможе. Я здибався з такими людьми, що елементарно е, патрон під лампочку не може прикрутити, що там два, два елементарно дротики прикрутити. І не знає. Я розумію, що той е, чоловік умний і знає, як заострити, має чим і знає що. А багато людей просто не знають, як його заострити. В даному случаї років три назад десь, чотири. Я й сам не знав, допустим, як заострити ножниці по металу. От мені треба було ножниці по металу заострити, я не знав як. Ну, але я вже знаю, да. Я до чоловіка поїхав, я вже знаю як, що до чого, як лучше. Це, це все. Ну, бо, друзі, я вам поясню теж. Дивіться, от секатор, так? Отако. Якщо його взяти отак по площині, ну так, щоб вам показати, отак як секатор, і щоб такою по площині гострити, получиться, що, що ми не вгадаємо той. І за того воно гостриться отут во. Отут. Ну, да, ви скажете це все. Але часом буває, що і треба і там гострити. Треба дивитися, наскільки затупленість це все. Ну, але менше з тим казав. То перед тим, як писати, теж подумайте. Люди є різні. Багато хто не має на чому заострити. Ну, немає просто людина, от, людина не має, от, даже, ви так, подивіться, там болгаркою воно гострене, і воно не загострене, а воно аж полукругле.
Воно ж полукругле. Ну я вже вам кажу, на відео не буду показувати, як я гостру, вже всі бачили, казав. А, але якщо кому цікаво, то без питань я заостру. Також, дивіться, вчора різав людини такий кущ. Гляньте, який матеріал. Це я взяв собі, думаю, якісь ручки, там для ножа будуть, для ще чогось. То це взагалі ви гляньте просто, яке <clears throat> жовте дерево. Ну, кущ. Який жовтий стовбур тільки. Ну, це тут сучечок чуть в сторону. Нікому не треба. Кому треба, можу врізати, поділитися. На ручку, ножика там чи ще на чогось. Це є барбарис. Бо я виставляв в цьому там короткому відео, і чоловік вгадав, да, молодець. Значить, вже з барбарисом мав справу. Я насправді це перший раз оце його таке ріжу. Перший раз таке ріжу. Просто я вчора хотів засняти, коли я його різав. Ну мені телефон розрядився. І я не засняв. Перший раз я таке ріжу, я перший раз бачу взагалі такий стовбур, такий жовтий, жовтий, жовтий. Це, та ви що, він такий на камеру не передається, так він як кульбабий листок, той цвіт. Такий. Маю трохи. Кому треба, можу трошки поділитися. Думав, я вже не буду вам показувати, але е, включив із-за того камеру, щоб в даному случаї людина бачила. Людина бачила, як, що, до чого, які нюанси, допустимо, в неї були допущені, чи там е, які, ну, які, скажімо, що до чого, проблеми, не проблеми і все решта. В даному случаї ось цей ніж, я його розібрав. І дивіться, друзі, покажу вам поближче на камеру. От, ви бачите, як той ніж? Він є тупий. От. І зато бачите як? Як видно? Звідси тут нічого не видно. Він є тупий із-за того, що він не йде отак рівно загострений, а він отак загострений. Ну, але нічого, ми його зараз це поправимо раз. Розібрав. Ну, такий ще, сам перед трошки м'який метал. Воно мало би бути, що того губка, що те воно таке повинно бути сталисте. Те от вроді чорне, я знаю, вроді кальоне, але чи воно кальоне, чи не кальоне, холера його знає. Ми зараз все нам так продають. Ми його купуємо, а самі не знаємо, яке воно йшло воно. Ну, але нічого, гострим. Ну, ви знаєте, друзі, що скажу? Е, сам е, цей ніж не таке й м'яке воно. Бо круг, ну, не особо бере. Я зараз візьму, звісно, другого круга, бо вже мій круг затертий, він то ще якби буде брати, але зловило от маленького зубчика і воно зачіплює за нього. Класні круги, тако вони складаються. Одне, що трошки якби паршиво, що так його, ну, типа, вони хвилясті. Хвилясті, от, чекай, то крупний.
От. Бачите, він такий новий, він прийшов до мене. З часом він трохи рівняється, але попробуй його. І зажати от трошки, як би сказати, трошки так паршиво його. О. Бачите, от воно і все одно треба тако брати. Ну і все одно воно не зовсім. Воно воно не зовсім, зажму тіски я, щоб трошки було удобніше. Ну, щось, щось того, ну не то ще. Трошки. Мені кажеться, тако просто мені зручніше трошки буде, бо паршиво не можна кругом долізти. О. Ні. Треба трошки <clears throat> знімати його шліфовочним. Із-за того, щоб багато шліфувати, воно його заокруглює, але не шліфує те, що мені потрібно. Так, круг. Є. Ось в даному случаї <clears throat> хочу показати, коли гострить просто кругом. Ну, не видно трошки світло. Але видно, бачите, такі пороги. Пем-пем-пем-пем. Пороги, де круг ходив. Ото ті пороги, їх якби і не має бути. Тому кругом тим якби не підходить воно якби ним гострити, що. Для того то далі я ставлю фібровий круг.
Ще в мене ззаду кнопка там вже не зовсім тут тримає. Треба шестерню міняти, бо вже не штопорить добре. Ну і поправляємо. Так, ну і мушу трошки пройти по цій стороні, <clears throat> бо краї такі зубчики є. Е, є зубчики, бо <clears throat> в даному случаї тут було місцями, що зачіплювало за те. І зато є такі зубчики. Так. Я зараз збираю, йдемо тестувати. Так, ось у нас купа гіляк маємо перед собою. І наш секатор. Правда, секатор сам теж не ухти, він якби є хороший. Класний, я не спорю, але не особо. От мені він трошки не подобається. Ну і пробуємо, тестуємо. Так. Ага. Тут ще нема самого прилягання ось цієї губи до тої. Нема прилягання. Треба трошки його рівняти у цю губу, скажімо. Ну, але є. Так. І так, патичок. В даному случаї розрізав. Ну, бачите, вам на камеру так не видно, ну трошки за пальці виглядає знизу. Тобто порядка півтора-два сантиметри. <clears throat> І вони справилися. Вони справилися, все казав, відповідно, все класно. Тому, ну, я ж кажу, один фальш, що в даному случаї ось цю верхню губу її треба трошки чи рівняти, я не знаю, чи То зараз я щось чуть стукну її, але можна зробити так гірше. О. Ну, але факт в тому, що сікатор вже ріже такий м'який різ. Класний такий. Не ріже так клац, такий звук, знаєте, ну типа тупий такий. А так м'яко. Чик, чик, чик. Тому казав, все супер. Хай хрест наріже далі. Ну і що ж скажу, друзі, сікатор заострив. Сікатор заострив. Бачили в тестуванні, рішив попробувати чуть-чуть дану цю, цього ножа, іменно цього, чуть-чуть тако, ну, паршиво самому. Десь не мене. Думав отак чуть загнути його. І за то, <clears throat> що трошки є зазор. Так, щоб вам було видно. От бачите? Світиться. Є чуть зазор, і за того то такий фальш. Але фальш е, худше всього. Оце із-за чого появився. Е, коли тупий сікатор і ним ріжуть. Получається, що е, ти ним ріжеш, він тупий, попадає полінце іменно, ну, мається до гіляка між ті губи. І воно як тако ріже, воно його тако вивертає в сторону такого. Типа, ну, на практиці хто різав, то той в курсі. Тому казав, легше заострити і не мучити сікатора і собі здоров'я. Бо вже, ну, зараз я не знаю, я ж кажу, я його чуть взяв, можна зломити, я не хочу людині зломити. Тому те, що в моїх силах, я її заострив, те чуть, я його попробував, воно не зовсім виходить так. Те одаю, хай хрест наріже далі. Хай хрест наріже далі. А ми йдемо працювати теж далі. І показувати вам теж далі.